Вітаю вас, Юлія Вікторівна.
Саме
Дуже вдячний вам. Дуже вдячний вам, що погодились прийняти участь у проєкті, у другій частині проєкту. Як ваш настрій?
дякую. Дякую.
Як ваш настрій, як налаштованість?
Ну, в принципі, позитивний. Ось тебе побачила і вже приємно. Тому що все ж таки онлайн навчання – це таке навчання, яке, ну, не таке, як воно повинно бути. Воно повинно бути офлайн. Ми повинні зустрічатися в класі, і тоді це буде все. І настрій буде покращуватися.
Так, я згоден з вами, що онлайн навчання – це, можна сказати, не навчання, бо все не так, як треба.
Це так. Да. Ну, або так, або, ну, я ж кажу, що на даний момент ми кращого не можемо собі вигадати, то вже хоча б так. Це вже так, кажуть, запасний варіант.
Так. Ну, треба радіти так, звісно, що хоч так можемо зустрічатись, хоч вчитись так.
Нам вибирати не
Тож, у мене до вас буде, в цій частині я вже говорив, що буде тема мистецтво, і 6 питань, я поділив їх на 3 різні групи, це малювання, музика та література, і у кожній підгрупі це по 2 питання.
Угу.
Почнемо ми з підгрупи малювання. Тож, перше питання. Який ваш улюблений художник?
Ну, з художниками я не так нещодавно вже почала знайомитися, коли вже більше займалася предметом мистецтва, то мені дуже сподобався художник саме Архип Куїнджі. Є такий український художник, сам він малював в такому стилі, що міг дуже яскраво використовувати світло, що дійсно, якщо, от, наприклад, пригадати його таку найвідомішу картину «Місячна ніч на Дніпрі», то ті, хто приходив дивитися на його картину, вважали, що він використовує ліхтарик, щоб підсвітлювати цю картину. Настільки мистецько він підбирав кольори, тому ось дійсно мене зацікавила також ця техніка. Я взагалі сама люблю малювати, ну не завжди часу вистачає на це. Ну, зупинимось на такій відповіді Архип Куїнджі. Я вже так буду конкретно давати відповідь на питання, якщо треба щось там так розгорнуто, то
Добре. Не чув ще про такого художника. Якщо чесно, думав, що буде якась думка, що про якихось більш
не чув, так?
як сказати, іноземних художників, як Да Вінчі, там, наприклад, хто ще?
Так. Ну, це я називаю класикою.
Пікассо.
Вже не можна сказати, що вони не подобаються, тому що класика. А дійсно такі художників, як Архип Куїнджі, він якраз наш український вважається, хоча у нього походження там є і грецьке, а тому ось так його і прізвище вказує на те, що він, у нього дід був грек. Тому саме я взагалі для себе відкрила те, що подобається, не подобається, треба спочатку дізнатися про митців, а тоді вже можна визначити, подобається, тому що коли ти не знаєш, то вважається, що вони не подобаються, їх творчість. А от коли ти дійсно починаєш навіть завдяки своїй професії дізнаватися про цих митців, і ти вже розумієш, що дійсно ти багато чого не знаєш, скільки в світі цього цікавого, і воно дійсно може подобатись. Хоча раніше я про нього навіть і не чула, так випадково от з творчістю познайомилася. Ну, а те, що всі інші художники такого світового значення, то, звичайно, їхня творчість не може не подобатися. Але я вже так не можу сказати конкретно, що саме <clears throat> більше подобається, тому я вже так згадала, що, ну так, можна сказати, мене вразило не так давно, то це творчість Куїнджі. Так.
Вдячний за вашу думку. Так, звісно, цікаво знайомитися із нашими художниками. Так, ніколи ще, звісно, я,
Ну, це особливо, що він має, да, відношення до України, то це взагалі приємно. Ми зараз своїх українських відкриваємо, дивимось на них зовсім по-іншому, тому що дійсно багато у нас їх відібрали так штучно, а тепер ми повертаємо до себе історію і повинні дійсно її більш глибоко вивчати і розуміти, що це все наше.
звісно, ще не чув про нього. Так,
Тому це, ну, скажімо так, вже тим більш воно для нас ближче, тому що воно наше, воно українське.
звісно, так, згоден з вами. Тож треба знайомитися зі своїм, так сказати, те, що наша історія.
Так. Відкривати для себе Україну. <laughs> Так, і в будь-якій галузі, мистецькій також.
Так, так. Тепер друге питання. Ви вже якби на нього відповідь дали, але все ж таки спитаю. Чи маєте ви здібності до малювання?
Угу.
От, як не професійно, а взагалі?
Ну, от якраз не професійно маю, тому що професійно я так майже не навчалася, ну так, в інституті трішки методику викладання образотворчого мистецтва я проходила, тому що в мене друга освіта, а це початкові класи і музичне мистецтво, тому початкові класи вони знають, в принципі, все, який предмет будь-який можна проводити, то універсальні вчителі. Тому малювати так, в свій час я працювала в школі Ольшанській, якщо в Миколаївському районі, то навіть там розфарбовувала і стіни в школі, і, ну, зараз, і там, де вхід, тобто навіть такі у мене були монументальні картини, не враховуючи те, що я малювала і на папері, але це все було таке любительське. Ну, зараз ця школа зруйнована через те, що вона в такому, ну, була часто в аварійному стані, але мені довелося в ній трішки попрацювати. І ось я нещодавно бачила навіть свою роботу у вигляді фотографії. Це коли, по-моєму, в нашій бібліотеці я знайшла книжку, там, де була саме фотографія ще першої будівлі Ольшанської школи, і ось якраз там залишилися мої ці картини, які я малювала не всередині, а ось саме в цьому при вході такі чотири, пам'ятаю, на шкільну тематику. І ось вони якраз залишилися в цій книжці, хоча в житті вже немає тої школи, вона вже зруйнована, там залишилися тільки такі руїни, там її школу зробили зараз із дитячого садка, тому в тій будівлі вже ніхто не... Хоча в цій будівлі, а якщо не помиляюсь, навіть наша Полюхова Ольга Дмитрівна починала працювати, так вона мені казала, що, по-моєму, практику там вона проходила ще. Да, тому ось таке цікаві історії заплутані, да, у нас тут куди не копнеш, всюди цікаво. Тому ось таке, да, трішки так є.
Згоден. Вдячний за вашу відповідь. Дуже цікаво було це дізнатися було. Так.
Ну, приємно поділитися своїми спогадами.
Дуже цікаво. Взагалі, от у мене, от як війна почалася, перший місяць ми нічого не робили, так сказати, то я теж почав малювати, тож в мене теж є деякий досвід, теж не професійний, а так, чисто для себе малював.
Угу. До речі, я навіть дивлячись от зараз новини, вибач, що тебе перебиваю, але ось один із моментів саме повернення наших солдатів, особливо з поранень, реабілітація, як зараз кажуть, то дійсно зараз відбувається завдяки малюванню. І дуже часто показують у новинах, як дійсно людей, можна сказати, витягують до нормального життя після поранення, після важких поранень завдяки саме малюванню. Тому дійсно люди, які навіть раніше навіть і не здогадувалися, що вони можуть малювати, вони малюють такі гарні картини. Ну, звичайно, Цьому трішки допомагають талановиті художники, які допомагають, вказують на що, як, трішечки, скажімо так, наштовхують на те. А все далі роблять сама людина, і вона сама відкриває в собі, що дійсно ми всі художники, але не всі про це знають. <laughs> Тому і так можна пояснити.
Так, звісно.
Да, так.
У всіх є деякі здібності, але ми про них навіть і не здогадуємо.
Так, оце так, що треба пробувати, тоді ти будеш знати, вмієш ти це чи не вмієш. Отак от я б казала.
Так, згоден. Добре. Це тепер плавно переходимо до наступної підгрупи, і це вже як по тому предмету, який ви вели у нас, це музичне мистецтво. Тож підгрупа я назвав її музикою. І перше питання мені – це яке ваше ставлення, відношення до пісенних конкурсів, як, наприклад, скажімо, Євробачення, те ж саме.
Угу. Угу. Ну, от я вважаю, що пісенні конкурси – це дійсно дуже такий важливий етап, особливо в житті людей, які люблять співати, вміють співати. Саме це такий шанс показати себе, наприклад, особливо коли слухають професіонали, які можуть дійсно побачити в цій чи іншій людині навіть прихований талант, і потім його розкрити і дати можливість далі розвиватися людині і йти до її мрії. Тому ось участь в таких конкурсах навіть невідомих, скажімо, там, виконавців, а приємно, що є такі конкурси, от як Євробачення, взагалі вважаю, що це дійсно унікальний конкурс, де можна побачити навіть не в рамках своєї країни співака, а ось завдяки ось таким просто коротенька пісня, 3 хвилини, а потім весь світ говорить про цю людину, а саме головне, говорить про цю країну, з якої саме ця людина. Тому ось приємно, що нашу Україну вперше за все в 2004 році саме перше місце нам нашій Україні принесла Руслана в свій час, дійсно своєю піснею «Дикі танці». Потім пізніше це робила Джамала, Андрій Данилко в образі Вірки Сердючки. Тому у нас дійсно потім оркестра «Калуш», так? <laughs> Нещодавно приніс також нам перемогу. Тому дійсно, ось, якщо раніше дуже часто я таке чула, що навіть не знали, де знаходиться наша Україна, хоча я вважаю, що дійсно наша освіта вища навіть в такому плані, що Наші діти всі можуть вказати, де знаходиться яка, не говорячи вже європейська країна, а навіть африканська країна, а багато дітей за кордоном не знали навіть, що таке Україна, хоча вона вважається найбільшою, вона є найбільшою країною за розмірами в Європі, як можна не знати? Всі знають, де Росія, але не знали, де Україна. Тому це мені було завжди дивовижно таке чути, що казали, а де Україна? А, ну да, біля Росії, ну це зрозуміло. То тепер вже навіть і завдяки пісенним конкурсам вже знають, де наша Україна, що ми співаємо, наших виконавців, і всі з повагою відносяться. А ще й приємно, що навіть українська мова тепер є ну, такою, що багато хочуть її вивчити. Якщо раніше не було такого, да, попиту, то зараз це дійсно відчувається, що вона становиться шанованою, ну, не говорячи про пісню.
Так.
Ну, я знаю, що у тебе ще заплановані питання, тому я вже так буду обмежувати відповіді, щоб встигнути на всі відповісти.
Так. Так, ну, згоден з вами. Зараз війна,
Тому дійсно пісні...
що погано, що із-за війни, погано, що із-за війни Україна стала відомою, але виступи України стали так сказати, легендарними, можна сказати.
Так. Але все одно...
Вони відомі на весь світ.
Так.
Пісні і виступи.
Хоча, якщо навіть і так філософськи підійти до питання конкурсів, то можна сказати, якщо навіть у якоїсь людини не вийшло там перемогти в конкурсі, не треба опускати руки, треба просто шукати себе в іншій галузі. Бувають такі випадки, що ось в пісенному конкурсі не значить, треба розкрити талант в іншій галузі.
Так.
Це також не було б добра, погані якісь моменти можуть призвести до того, що людина перегляне свої погляди, зробить інший напрямок вибору, вірніше, і розкриє себе в іншій галузі. Тому і поразка може бути поштовхом до іншого хорошого моменту в житті людини.
Так.
Тому так.
Будь-яка поразка може стати початком чогось нового. Так, я з вами повністю згоден.
Так. Так. <laughs> Дякую.
Добре. Тепер друге питання у цій підгрупі. Як часто ви слухаєте музику от в повсякденному житті? І яке до вас ваше ставлення до такого прослуховування музики? Наприклад, навіть коли працюєте, от, не під час навчання, а вже після, коли, наприклад, уроки готуєте, там, матеріали шукаєте.
Угу. Ну, от я ж кажу, що таке найпоширеніше питання, яке мене діти запитують на уроці, яка вам більше музика подобається, який вам подобається композитор?
Я їм завжди кажу, що звичайно важко мені про це сказати, через те, що дійсно професія така пов'язана з музикою. Не слухати музику я просто не можу, тому що, перш за все, так, ти, як вже сказав, треба готуватися до уроків, треба підбирати матеріал, і завжди хочеться, звичайно, я рухаюсь по програмі, яку пропонує Міністерство освіти, тобто вони завжди радять, що треба послухати на уроці, але хочеться все ж таки дітям дати більш цікавого, і тому береш тему, але все одно вибираєш якийсь такий більш ширший круг саме музичних творів, і наперед думаєш, чи сподобаються ці твори, тому що хочеться, щоб діти не просто послухали музику і забули за неї, а вони послухали і її впізнали. Тому що дуже багато класичної музики, яка написана років 300 назад, у нас зараз популярна в наш час, але не всі знають, що це ця музика. І коли говориш, що так, оцей твір, який ви всі чули, постійно чуєте з реклами, десь з інших якихось кінофільмів, мультфільмів, то це написано там Моцартом, Бетховеном, вони наче й чули це, але ось для себе відкривають по-новому. Тому дійсно задача вчителя навчити в цьому просторі саме орієнтуватися дітей.
Так.
А ось із власного досвіду, наприклад, дуже важко зараз підібрати навіть пісні, які будуть цікаві дітям співати на уроці.
Так.
Якщо років 20 назад це було не проблема, взяв із мультфільмів, там щось раз-два і все заспівали, всі популярні, всі їх знають. Зараз дуже важко.
Мгм.
З одного боку це хорошо, діти цікавляться, діти знають багато різних, але вчителю важкувато. Тому приходиться слухати багато, вибирати таке щось основне, ну і, звичайно, розказувати дітям. Не просто так, що ми посиділи, повеселилися, а все ж таки знання треба отримувати. Тому, ну, моя відповідь: слухаю багато музики.
Так.
Так, ну і різної, немає такого щось, одного якогось такого, що подобається і все, більше не так. Тобто різноманітна музика подобається.
Так.
От.
Зрозуміло.
Да.
Вдячний за вашу відповідь. Дуже змістовна, цікава.
Ну,
Я згоден з вами, що вчителю музичного мистецтва треба слухати багато і обирати, що саме потрібно, як потрібно. Тож,
так.
відповідь так, дуже цікава.
<laughs> Дякую.
І тепер переходимо до третьої підгрупи. Це остання підгрупа в питаннях, це література. І перше питання – це що для вас є література та що вам в ній подобається?
Угу.
Тобто для вас література – це не як визначення з Вікіпедії, а що ви вважаєте
Ну, так.
Про неї? Що це для вас?
Ну, література, перш за все, це духовність, тому що людина, яка читає, вона все ж таки підвищує свою культуру, підвищує. Ну, із літератури ми можемо дізнаватися про різних відомих людей, про їх, наприклад, життя, про те, як вони визначали і вирішували свої, наприклад, проблеми якісь в житті. Тому будь-який вид мистецтва, як і література, він пов'язаний повинен саме бути із життям, тобто все повинно бути не відокремлено, а от все навчати людину, тому що, ну, дійсно це саме перш за все завдання літератури – це духовність. Тобто, чим більше людина читає, тим більше вона знає, тим, ну, скажімо так, культурнішою стає.
Так.
І ось дійсно, ну, скажімо так, із літератури я беру і багато чого і для свого музичного, наприклад, уроку. Тому що просто слухаючи музику, це одне, а ось як підбираючи якісь, наприклад, казки, якщо це молодші класи, то підбираєш казки під музику.
Мгм.
Це ж все література, особливо фольклор наш український, це також все література. Тому в мистецькій галузі все пов'язано. І ось дійсно, що не можу похвастатися, що в дитинстві дуже любила читати, якось мені, хоча от з тим, що професія така у мене все ж таки навчальна, що треба постійно щось знати, чимось цікавитися, я зробила висновок, що все ж таки читати це і корисно, і цікаво, і потрібно. Тому от моя думка, треба читати. Якщо людина не дуже звикла читати багато, треба читати потрошку, але регулярно.
Так,
І це і грамотніше стає людина, і більше знає, ну і взагалі, я ж кажу, стає більш культурною в усіх виглядах.
так, так. Згоден з вами. Згоден. Так, згоден з вашою відповіддю, згоден, читати потрібно, і щоб не надоїдало, і щоб не було дуже мало. Так.
Да, от я ж кажу, що є люди, які ось поки не дочитає книжку, відірватися не може.
Щось посередині. Так,
Це дуже добре. А ось і порада тим, хто не дуже любить читати, просто, я ж кажу, що спочатку себе трішки примусити, а потім поступово людина до цього звикає і розуміє, що вже без цього важко. Тобто потрошку, але все одно читати.
так.
Особливо молодим людям це дуже корисно. Треба розвиватися, і тоді буде і грамотність покращується, і все ж таки легше навчатися, коли вчишся, скажімо так, розвиваєш свої думки, логічне мислення, критичне мислення. А це все допомагає саме читання і ось, ну, безпосередньо, можна сказати, і література.
Так.
Ну, так скажемо.
Так, згоден з вами. Згоден з вами, ваша відповідь змістовна. Так, я з нею згоден.
Сподіваюсь.
І тепер останнє питання, от воно, відповідь має на увазі, що так чи ні, можливо, та якщо навіть була така, якщо відповідь так, то розповісти трохи, чи коли це було.
Ага.
Тож питання, чи були у вас спроби почати писати там книжки, твори? Ось я от зараз почав писати, от, ну не зараз, взагалі, це ще з минулого року, от я щось цікаво стало спробувати написати щось своє. У мене були спроби вже ще навіть до народження моєї молодшої сестри я почав писати казки. На жаль, так і не дописав їх.
А от цікаво, українською мовою ти писав, українською чи так?
Але от з того моменту, на жаль, казки свою першу, так сказати, повноцінну книгу я вже ще написав на російській,
Поки. Але все, ну, головне, що є зміст, а перекласти завжди не час буде.
але зараз, так, але зараз вже пишу українською, так сказати, державною мовою.
Угу.
Це розвиток своє мовлення, свого словникового запасу, це теж.
Ну, це я ж кажу, що це треба почати. А воно завжди, я сама родом із Чернігова, це, можна сказати, у нас також там дуже багато російської мови, і все приходиться, як кажуть, ну, в родині всі розмовляли російською, як і Миколаїв, як і Харків, це такі, можна сказати, умовно російськомовні.
Так. Мгм. Так. Мгм.
Тому, звичайно, але цьому можна перестроїтися, це не важко, це треба пробувати.
Так. Так.
Тому я вважаю, що головне початок.
Я з вами.
Ну, літературних творів я так не починала писати, можна сказати, а ось вірші, частівки, пісні, <laughs> це таке було. Мені просто була необхідність, наприклад, коли я брала участь у конкурсі «Вчитель року», потрібно було там себе презентувати на сцені, треба було щось там показати у вигляді пісень.
Мгм.
Там. Мені прийшлося написати про себе частушки, частівки.
Мгм. Зрозуміло, цікаво.
Да, пісню я знаю, що також буває така необхідність, що треба, ну, для школи були такі випадки, що треба було, от якась мелодія є, слова треба було переробити.
Мгм.
Ось така практика була. Або когось привітати у віршованій формі. Буває таке натхнення, що придумав щось, так дивишся, начебто і получилося.
Так.
Щоб отак от сісти не, а от якщо прижме десь необхідність, отак сів і якось воно виходить.
Так. Так.
Тому так, в дитинстві було таке, що починала писати вірші, навіть собі такий зошит завела, ну якось воно так далі цього не пішло.
Зрозуміло.
А ось так за необхідністю, я ж кажу, буває, що треба коротенькі у віршованій формі, це таке, є такий досвід невеличкий.
Зрозуміло, дякую за вашу відповідь. Це дуже цікаво, це вже можна сказати навіть більше не література, так, не література, а вже більше про дитинство.
Поезія, так. Ну так, я ж що там мене більше на поезію так тягло.
Так, дякую.
Література там все ж таки довше треба сидіти, писати, ну, соромно признатися, але не зовсім любила писати різні твори в дитинстві, якесь для мене це було не дуже таке заняття, яке мені подобалося. Хоча коли ось у мене два сина, то приходилося допомагати їм домашні завдання і саме з творами, то зробила висновок, що в принципі нічого страшного, можна і в цій галузі також себе спробувати.
Мгм.
Головне бажання.
Так,
Тому вже коли допомагала з домашнім завданням, то так також трішки щось торкнулося до створення літературних творів, але таких коротеньких.
згоден.
Великі мемуари я <laughs> не пробувала писати. Немає просто часу.
Зрозуміло. Так, зрозуміло.
Да.
Дякую за вашу відповідь. Це дуже цікаво було дізнатися, що взагалі, як ви відноситесь до мистецтва, можна сказати, історію якусь пов'язану з нею. Дуже вдячний за ваші відповіді, вони були дуже змістовними, вони мені сподобались, я з всіма з ними згоден.
Дякую, Женя, що запропонував такий варіант. У мене це дебют в інтерв'ю, я інтерв'ю ще не давала, тому так цікаво спробувати себе ще в такій галузі. Ось. І про тебе теж дізнатися, що ти.
Згоден з вами. Мені теж треба щось спробувати нове, щось, можливо, вже наступну частину вже будемо в школі, або, можливо, наступну частину будуть брати дівчата, які зараз будуть брати інтерв'ю у школі.
Так. Ну, я ж кажу, що краще, щоб ми спілкувалися безпосередньо в нашому ліцеї і офлайн, тому що онлайна в нашому житті вже дуже багато, вже треба повертатися.
Так. Так. Так.
Раніше ми цього боялися, якось не знали, як це відбувається, а вже ми вже цього дуже багато вже навчилися робити.
Так. Мгм. Так.
Хочеться все ж таки вже повертатися саме вже безпосередньо в наші кабінети і на живе спілкування.
Так.
Оце саме хай у нас таке в майбутньому і буде. Так що таке.
Згоден.
Ну, що там?
Але ми скоро переможемо і скоро вже будемо вчитися у ліцеї, як і раніше.
Дай Бог, щоб у нас все це дійсно було.
Тож,
Те, що ми переможемо, це однозначно. Головний термін, щоб це було скоріше. Оце те, що буде.
так.